Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, готую собі і своїм рідним до кави, а чи до чаю дуже смачненький пиріг. Він дуже швидко готується, а ще швидше з'їдається. А поєднання цього пирога і запашної кави – це один релакс. Тож приєднуйтесь до мене і будемо готувати і релаксувати разом. Насамперед відділюю білки від жовтків. Тобто білки йдуть в одну посудину, а жовтки у другу. До жовтків додаємо потрібну кількість цукру. І міксером разом збиваємо їх до тих пір, поки жовтки посвітлішають і збільшаться в об'ємі. Після цього у жовтки додаю тепленьке розтоплене вершкове масло. Додаю ванільний цукор та міксером все це разом перемішую. До просіяної муки додаю розпушувач і перемішаю його разом із мукою. Після цього до жовтків додаю пару ложок муки із розпушувачем. І силіконовою лопаткою вмішую муку у жовтки. До тих пір вимішуємо, поки всі грудочки будуть розтерті. Тоді знову додаємо частину муки з розпушувачем і знову продовжуємо вимішувати. І коли вже вся мука буде у мисці, тоді рукою замісимо ось таке тугувате пісочне тісто. Домісимо його ще трошечки на робочій поверхні стола. Після цього замотаю його у харчову плівку і на півгодини поставлю у холодильник. І поки тісто у холодильнику, я підготую собі форму для випікання. Дно застелила пергаментним папером. Після цього стінки і дно форми для випікання змащую вершковим маслом. І посипаю мукою. Ось так потрясу, потовчу формою, щоб мука розподілилася рівномірно по стінках і по дну форми. Пройшло півгодини, витягую тісто із холодильника і на дотик воно тверде, як камінь. Ділю його на дві нерівні частини. Більшу частину натираю на грубій терці у форму, а меншу частину поставила назад у холодильник. І коли з потертого тіста утворилася ось така вже гірка, тепер розрівнюю його по дну форми. А по стінках форми роблю ось такий бортик висотою приблизно десь сантиметр півтора. Гарненько все розправлю, розрівнаю так, щоб не було видно дна форми. І тоді вже приступаю до чищення помитих яблук. Нарізаю яблука у миску тоненькими шматочками, ось такими пластинами. Але ви собі нарізайте, як хочете, можете навіть нарізати і кубиком. Яблука все одно встигнуть пропектися. До порізаних яблук додам одну столову ложку десь крохмалю І все разом перемішаю. І тепер на тісто викладаю шар порізаних яблук. Для приготування цього пирога ви можете використовувати не тільки яблука, але будь-які інші фрукти. І коли всі яблука розрівняли по поверхні тіста, до білків додаю щіпочку солі і збиваю їх аж до піни. Після цього в білки вводжу потрібну кількість цукру і продовжую збивати їх аж до твердих піків. До білків додаю крохмаль. І на низьких обертах міксера перемішую його разом із збитими білками. Додаю сюди ще відміряну кількість сметани, яка вона в мене була, таку і додаю. Сметана у мене п'ятнадцять процентів жирності. Маєте жирнішу сметану, додавайте жирнішу. Але як тільки у мене в холодильнику залишається якась невикористана сметана, одразу печу цей пиріг. Все гарненько і ретельно перемішую, аби не було де якоїсь грудочки. Аби це все було однорідною масою. Сметанково-білкову суміш виливаю у форму поверх яблук. Силіконовою лопаткою все гарненько, рівненько розрівняю. І ви подивіться, як у нас все класно вийшло. Наша начинка зрівнялася з бортиками, які ми зробили із тіста. І тепер ту меншу частину тіста, яку ми повернули у холодильник, натираємо на терці і рівномірно покриваємо ним нашу начинку. Вам буде видаватися, що тут тіста замало, але все так задумано, так має бути. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів буду випікати свій пиріг тридцять п'ять хвилин. Ось так у духовці піднявся мій пиріг, але не тіште себе, він все одно опаде. І не журіться, бо так має бути. І як тільки трохи остигне пиріг, бо чекати, поки він зовсім остигне, це не для мене, відділюю його ножиком від країв форми. Забираю роз'ємне кільце і дивіться, яке чудо у нас вийшло. Ну і звичайно ж я одразу пробувати. Але, друзі, поки я вріжу собі шматочок цього пирога, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал, напишіть коментар. Буду щиро вдячна вам за поширення цього відео в інших соціальних мережах. Думаю, що в цей час ви мені завидуєте. Ось таку смакоту смакувати. Недарма цей пиріг називають райською хмаринкою. Він дійсно легенький і пухкенький, неначе хмаринка. Готуйте, друзі, нехай вам і вашим рідним буде смачно. І нехай у цей осінній дощовий день вам буде затишно і спокійно від ось цієї райської хмаринки. Бувайте здорові, друзі! До нової смачної зустрічі!